Арки в передпокої досить чітко розмежовують простір і підкреслюють загальний дизайн всієї житлоплощі. Цей, з першого погляду, нескладний архітектурний елемент може мати найрізноманітніші форми і бути зроблений практично з будь-якого сучасного матеріалу, але про все детальніше, навіщо потрібна арка в передпокої? Ця конструкція може виконувати двояку роль: об'єднувати простір в логічному плані або візуально розділяти житло на зони. До того ж, встановка перехідного порталу має на увазі відсутність дверей, що економить площу і візуально розширює приміщення. Ось деякі приклади використання конструкції. Поєднання вітальні і коридору, що згладжує перехід з одного приміщення в інше і особливо актуально для невеликої квартири. Поділ довгого коридору на кілька зон, що зробить передпокій більш привабливою в естетичному плані оформлення, ніж в коридорі. З чого виготовляють арки і як їх обробляють? Сучасні матеріали дозволяють встановити портал будь-якої форми. Нестандартної. Це дає можливість вдало вписувати конструкцію в найрізноманітніші стилістичні напрямки, які матеріали найчастіше використовуються. Арки з гіпсокартону – в застосуваннях практичний спосіб обробки житла. Даний матеріал пластичний, завдяки чому конструкції надається будь-яка форма. При цьому зовсім не обов'язково мати будь-яку кваліфікацію. З усіма роботами можна впоратися самостійно і без залучення фахівців. Також варто відзначити, що гіпсокартон – безпечний в екологічному сенсі матеріал. Дерев'яні системи. Такі конструкції вишукані і розкішні, масив дерева – природний матеріал, добре піддається обробці, а правильно вибране поєднання відтінків і текстури з оздоблювальними матеріалами гарантує створення гармонійного інтер'єру в приміщенні, однак не варто забувати, що дерево є матеріалом, досить чутливим до перепадів температури і вологості. Тому перед установкою перехідний портал необхідно обробити відповідними складами, які захистять арку від впливу вологи і мікроорганізмів. Конструкції з деревного шпону – все ж дерево. Досить дорогий матеріал, тому часто використовується альтернативний варіант конструкції, роблять з використанням шпону, тонких смужок з цінних порід дерева, що наклеюються на основу сосни. Прохідні портали з декоративного каменю, конструкція досить дорога, крім закупівлі матеріалу, буде потрібна допомога фахівців. Однак такий портал, матеріал є імітацією натурального каменю, характеризується високою міцністю, тривалим експлуатаційним терміном і оригінальністю. Штучний камінь буває двох типів: на основі гіпсу, з використанням бетонної пилу. Матеріал будь-якого виду добре закріплюється на будь-якій поверхні за допомогою спеціального клею. Подібна конструкція буде радувати своїх господарів і їх гостей не один рік. Форма арок в передпокої, склепінчастий прохід може мати найрізноманітніші геометричні форми. У чималому ступені цьому сприяє використовуваний матеріал.
Найпростіше надати потрібну конфігурацію гіпсокартону або дереву, однак з декоративного каменю у вигляді невеликих плиток теж можна створити оригінальні конструкції. Круглі і напівкруглі варіанти – це відмінне доповнення класичного стилю. Такі конструкції декорують золотистим або сріблястим орнаментом. Боки арки виконують у вигляді колон, при обробці використовують білий колір і його відтінки. Прямокутні конструкції. Конструкції нагадують дверний отвір і добре вписуються в сучасний інтер'єр, мінімалістичний стиль, модерн, хай-тек. Такі арки іноді є частиною перегородки, у ряді випадків в подібних проходах встановлюють розсувні ширми. Квадратні арки – це непоганий варіант оформлення проходу в приміщенні, де стиль має на увазі відсутність плавних ліній, а використання прямокутної конструкції неможливо через обмеження по ширині. Боки такої арки найчастіше облаштовують у вигляді полиць, іноді використовують скляні вставки. Еліптичні арки. Тут маються на увазі системи, де верхня частина має вигляд половини еліпса, розташованого горизонтально. Такі конструкції найбільш доречні в приміщеннях з низькими стелями, найбільш підходящі стилі лофт-кантрі, прованс, головне підібрати відповідне обрамлення. Трапецієподібні арки. Ці конструкції мають на увазі відсутність плавних вигинів, тому при виготовленні таких арок нерідко використовують камінь або дерево. Портали даного типу добре вписуються в кабінети, бібліотеки або паби. Фігурні арки. Рельєфи з плавними вигинами ідеально виглядають при оформленні передпокою в романтичному, футуристичному або ігровому стилі. Іноді така арка грає роль декоративного обрамлення ніші. Стилістика прийомів в передпокої. Якщо оформлення передпокою виконано в одному з сучасних стилів хай-тек, модерн, авангард, мінімалізм, то в оформленні переходу бажано присутність металу, скла або пластику. Форма порталу може бути будь-який, але все ж перевагу варто віддати прямокутної або квадратної конфігурації. Для передпокою, що має класичний дизайн, найкраще використовувати круглу або напівкруглу конструкцію, зроблену з дерева. Нестандартні ідеї. До оригінальних рішень оформлення прохідного порталу можна віднести використання дзеркал, якими покриваються боки конструкції з боків. Також цікавий дизайн арки в передпокої, декорованої вітражним склом. У ряді випадків декорування проводиться за допомогою спеціальної штукатурки або мозаїки. Ефектно виглядає на конструкції художній розпис, представлення на сайті фото арок в передпокої. Яскраве свідчення того, як можуть ці конструкції перетворити начебто другорядне приміщення. Головне не обмежуватися в фантазії, але і одночасно дотримуватися стилістичних вимог. Приклади використання декоративного каменю при оформленні арки в передпокої. Самостійне виготовлення.